Привіт! Це мій тихий рай. Сьогодні готую томатну пасту. Е, значить, я робила колись другим способом, е, перекручували помідори на сік, потім зливали у, ну, у нові мішки сахар, від сахара і підвішували, і на ніч воно стікало, і потім, ну, ставала густа паста. Але коли сильно жарко, поки за ніч може прокиснути трохи томат. А тепер ось передивилася дуже багато відео і вибрала такий оптимальний для себе варіант. Теж перекрутили через м'ясо, через соковижималку помідори, поставили варити. І я дивилася одне відео, казала, що тільки-тільки починає закипати і вибирати сік. Дуже незручно, я тільки що пробувала, і поки місь не закипіло, і не зняла пінку. Пінку обов'язково, я вважаю, що треба знімати, то незручно було збирати цю юшку. А тепер ось кипить, пінку зібрала, і воно дуже гарно ось набирається і збирається. Ось я на дві каструлі поставила, в одній, в другій по, по очереді вибираю і пінку збираю. Тут знову ну, появилася пінка, я зараз також зберу її акуратно і все. Буду готувати, ну, буду збирати до тих пір, поки місь не стане густим. Потім е, добавлю солі за смаком і е, олії. Про, ще протушу минут п'ять, там, ну, побачу, яка густота буде, буду дивитися, як, яка мені густота треба. Протушу, щоб було густеньке. І закриваю в стерильні баночки. Ось такий рецепт я готую сьогодні. Може, комусь теж сподобається. Не всі ж одинакові дивляться на ютубі відео, може, хтось не бачив, пригодиться. Пишіть також, хто як робить, може, хтось знає лучший рецепт, як швидше. Тому що бачила, відварюють помідори, потім перетирають, потім опять же цей сок процідюють. Ну, це дуже довго. А це ось буквально вона, дивіться, підходить юшка, і воно прямо на глазах менше і менше стає. Ну, ось так я вирішила сьогодні зробити. Юшку цю, мабуть, більше всього, що вилью, яку збирала. Хоча люди е, закривають і п'ють, і говорять, що дивилася одне відео, роблять суп на цій юшці овоч, овочевий. Ну, це вибірка кожного. Е, побачу, якщо буде в мене десь лишня баночка, може, якусь баночку і закрию. Але, ну, таке в планах мене не входить. Ну, от і все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, коментуйте. Дякую за увагу. Пока.